Сьогодні у випуску воєнний стан та велоспорт. Як розставив акценти Владислав Атрошенко на ранковій нараді. Ситуація контрольована. Чим займаються чернігівські прикордонники. Квартири багатодітним. Скільки дітей святкуватимуть новосілля. Пустельний марафон. Сюжет в рубриці «Міжнародні новини».
Відповідно до прийнятого Верховною Радою України закону про затвердження указу Президента про введення воєнного стану в Україні з 9 ранку 28 листопада на території Чернігівської області запроваджується воєнний стан. Як повідомляє Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської облдержадміністрації, жодних обмежень конституційних прав громадян не передбачається. У той же час усі військові об'єкти області переведені у стан підвищеної бойової готовності. Особовий склад Головного управління Нацполіції в області несе службу у посиленому варіанті для забезпечення публічної безпеки та порядку. Кількість патрулів на вулицях населених пунктів та на дорогах поза їх межами збільшується. Ситуація на периметрі кордону у межах Чернігівської області контрольована. Загострення не прогнозується. Органи влади, установи, заклади та підприємства області працюють у штатному режимі. Всі соціальні виплати, заробітні плати та пенсії виплачуватимуться вчасно. Чернігівщина житиме звичайним життям.
Вивчити законодавство і бути готовими до роботи у режимі воєнного стану доручив міський голова Владислав Атрошенко керівникам всіх структурних підрозділів під час розширеної наради 27 листопада, а також підготувати відповідні плани міським службам для взаємодії та швидкого реагування.
Я би хотів, щоб всі начальники управлінь, значить, знайшли час, прочитали закон, вивчили законодавство в частині саме дії цього закону. Ми працюємо в штатному режимі. Значить, я думаю, що це означає ще більшу відповідальність нашу частини тих всіх функцій, які ми так намагаємося здійснювати.
Батьки дітей, що займаються у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, звернулися до міського голови з проханням втрутитися в ситуацію, що склалася навколо секції велоспорту. Кажуть, її хочуть закрити. Батьки і учні проти. Вони стали на її захист.
Коли наші діти прийшли на тренування напередодні змагань і знайшли порожню базу. Тобто шкільне майно, велосипеди просто були вилучені директором <clears throat> І по сьогоднішній день не повернуті на базу ані після усного прохання тренера, ані після його письмової заяви, ані після розпорядження Андрія Васильовича Дереземлі.
За словами Інни Василенко, матеріально-технічна база секції дійсно застаріла. Діти їздять на власних велосипедах, але за свого тренера стоять горою.
Ми отримали листа від директора спортивної школи Романчука Сергія Петровича, те, що недоцільно утримати це відділення саме в цій школі. Я виїжджав, дивився на місце і спілкувався і з тренерами, і з представниками федерації. І тоді тільки стало зрозуміло, що в спортивній школі, в якій є відділення велоспорту, в наявності 4 велосипеди.
Была велобаза, хорошее помещение, где могли дети после тренировки помыться, принять душ, где могли на...
Велобазу кто-то забрав у вас?
Да.
Хто забрав?
Сегодня переместили эту базу в этой же школе в комнату 2 на 3.
Там директор прийняв рішення перемістити його в іншу, більш меншу кімнату, а з цього приміщення зробити тренажерну залу.
Міський голова дав доручення начальнику управління сім'ї, молоді і спорту Андрію Дереземлі негайно розібратися в ситуації. А для всіх посадовців, які працюють з людьми, каже мер, цей випадок має стати уроком.
Будь-які рішення, які ви приймаєте, у мене прохання до всіх керівників, приймайте їх таким чином і в такий спосіб, щоб люди, кого вони зачіпають ці рішення, були завчасно повідомлені, щоб вони знали наслідки відповідних цих рішень, і щоб ви уникали збурень суспільства. Якщо ви не змогли передбачити цей негативний наслідок, то його треба відповідно виправляти вже по факту, якщо він виник.
З найбільш глобальних питань, яким міський голова приділив увагу, транспортна мережа міста. За його словами, існуюча модель не працює. Сьогодні водій вирішує, куди і коли їхати. Він працює з готівкою. Не діє і система відшкодування пільгових перевезень, оскільки ніхто не знає реальної кількості пільговиків. Владислав Атрошенко каже, потрібно якомога швидше визначитись з транспортною моделлю і розглянути її фінансову складову.
Я просив окремих перевізників порахувати, значить, все-таки розглянути систему, коли муніципалітет буде замовником кілометру перевезення, коли муніципалітет буде диктувати, який автобус ми випускаємо на маршрут, який ні. Я пропоную розглянути фінансову сторону такої моделі, де водія буде, хай буде 14 тисяч заробітна плата, він не буде торкатися готівки, буде можливість розраховуватися карткою, але готівка буде дорожча. Готівка лишається, але готівковий розрахунок повинен бути дорожчий. Ми заручники, тобто ми не можемо ціну на білет підняти, тому що вона зависока, а люди не платежоспроможні, вони не готові це заплатити, а перевізник не готовий їздити за ці гроші. От і все.
І водій над цим всім старший.
Міський голова дав доручення профільному управлінню вивчити досвід інших міст з тим, аби пропонувати Чернігову нову модель транспортної мережі.
На кордоні усе спокійно. Протягом останньої доби на державному кордоні України у межах Чернігівщини обстановка залишалася стабільною та контрольованою. Територія охороняється посилено. Не пропущено 1800 транспортних засобів, 5 осіб, троє з яких громадяни Росії. До адміністративної відповідальності за порушення чинного законодавства України притягнуто четверо. Сума штрафу склала 20 400 гривень, інформує прес-центр прикордонного загону.
Ордери від двох шестикімнатних квартир у місті Чернігові отримали дві багатодітні родини. Житло придбали за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Загалом новосілля справлятимуть 18 діток.
Я хочу привітати сім'ї, які отримали ці довгоочікувані квартири. І я хочу подякувати по-людськи, в першу чергу, батьків, які прийняли для себе мужнє рішення.
Нові квартири повністю готові до проживання. Площа кожної 105 квадратних метрів. За рахунок міського бюджету їх обладнали комфортними ліжками, купили подушки, ковдри та постільну білизну, встановили шафи, усі необхідні для комфорту побутові прилади, пральну машинку, мікрохвильовку, холодильник та газову плиту і, звичайно, освітлення та сантехніку. При цьому міська влада врахувала побажання нових господарів при створенні дизайну помешкання. Світлана Азарова вже міркує, що приготує у просторій кухні.
Планується в понеділок, бо вівторок забирати треба ще семерих дітей. Ну, як обично, борщ такий, щоб вони їли домашній, вони всі хочуть. Ну, торта, мабуть, спечу їм, якби праздничний стол, діти появляться, якби буде в них сім'я, родина, в яку вони хочуть. Ну, це діти, які ми вже їх знаємо.
Як відомо, в Україні до 2020 року триватиме реформування системи закладів інтернатного типу з тим, щоб усі або майже всі діти виховувалися в сім'ях. Володимир Скачок вже має сина, але він запевняє, що його любові вистачить і на нових членів родини.
Оно же интересно, и дети растут и подрастают.
Це дуже цікаво. Діти ростуть, підростають. У них вкладаєш щось, і вони розуміють, що це ти їх виростив, щось їм дав. Вони щось уміють, і гордість якась. Головне, звичайно, любити їх. Це головне. І не жаліти для них нічого. Діти все розуміють і відчувають.
Обидві квартири у новобудовах по вулиці Стрілецькій. Владислав Атрошенко розповів, що скоро в цьому районі буде створено комфортну зону відпочинку, пляж та фітнес-центр.
СБУ викрила на хабарах чернігівського митника. Оперативники встановили, що посадовець налагодив схему отримання неправомірної вигоди за безперешкодне митне оформлення автомобілів на іноземній реєстрації у режимі так званого тимчасового ввезення. Вартість таких послуг стартувала від 3 тисяч гривень за кожен транспортний засіб. Затримали зловмисника на робочому місці під час отримання чергового хабара у розмірі понад 6 тисяч гривень. Тривають слідчі дії, повідомляє прес-служба управління СБУ у Чернігівській області. Захворюваність на ГРВІ на Чернігівщині у межах норми. За повідомленням обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, за останній тиждень в області проліковано близько 5 тисяч осіб. З них майже 3,5 тисячі діти. Рівень захворюваності нижче епідпорогу на 52%. Госпіталізовано 117 осіб. По Чернігову рівень нижче епідеміологічного порогу на 36,7%. Матеріал від хворих на грип та ГРВІ у вірусологічну лабораторію не надходив. Наразі епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ в регіоні відповідає середньорічному рівню для даної пори року.
Холодно душі, як холодно. Обійняти хочеться весь світ. І вмирає серце, наче з голоду, у переймах жадібних століть.
«Амплітуда любові» – саме так називається нова книга Олени Мамчич, презентація якої відбулася в рамках літературного конкурсу «Книга року» 26 листопада в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Як розповідають друзі поетеси, вона незвичайна, скромна людина, і її вірші – це поєднання таланту і можливості бачити те, чого всі інші у повсякденні не помічають.
Вона кожну людину змушує своїми рядками замислитися і подумати: Боже, я повз це проходила, але не зупинилася і не помітила цього.
Звичайна людина абсолютно нормальна у якихось певних рамках, скажімо так, не напише поезію. Оце може бути віршування, це може бути що завгодно, але це не поезія.
«Амплітуда любові» – восьма книга поетеси. Минулого року вона посіла перше місце у міському конкурсі «Книга року». Хоча Олена Мамчич дуже самокритична, каже, що їй не подобаються її вірші, бо вона з ними працює довго і бачить усі недоліки. Коли на Чернігівщині погіршується погода і падає сніг, дехто біжить виснажливий марафон по пустелі Омана. Деталі у нашій рубриці «Міжнародні новини».
У пустелі Омана завершився останній шостий етап ультрамарафону. Загалом атлети подолали 165 кілометрів за 6 днів. У чоловічій категорії перемогу здобув марокканець Рашид Ель Мурабіті. Він пробіг останню дистанцію за 14 годин 23 хвилини і 42 секунди. Другим став його брат Мохамед. Він відстав рівно на 3 хвилини. Третім прибіг спортсмен з Оману Самі Аль-Саїді.
Content de gagner la cinquième fois un marathon à Oman Désert.
Я дуже радію перемозі. Для мене цей пустельний марафон в Омані вже п'ятий.
Vraiment, c'est un marathon qui est très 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 joli, bien organisé.
Він вельми мальовничий і дуже добре організований. Хочу подякувати організаторам.
Je veux remercier toute l'organisation.
Мені дуже подобається султанат Оман.
Je veux remercier le directeur Saïd El Hajri qui a fait beaucoup d'efforts.
Більшій частині з приблизно 100 бігунів потрібно більш як доба, щоби завершити пробіг. Серед жінок перемогу здобула теж марокканка. Вона впоралася із шостим етапом за 23 години 33 хвилини і 31 секунду. Примітно, що француженка і британка, які стали другою і третьою відповідно, відстали від неї на значні 3 години. Цей ультрамарафон – один з найважчих пустельних марафонів світу. Спортсмени кілька днів біжать під палючим сонцем піщаними барханами. Особливість його в тому, що всі необхідні речі спортсмени несуть на собі. Організатори забезпечують лише 5 літрами води на день і наметом для ночівлі.